Нарешті ми отримали довгоочікувану дорожню мапу. Сподіваюся, що ви вже ознайомились з нею та дізналися про плани розробників. Проте багато хто чекав на деталі лише для кварталу, а тут представлено плани аж до кінця року. У цьому відео я поділюся з вами доступною інформацією, тому готуйте чайок та беріть скибку хліба з ковбасою. Починаємо! У своєму офіційному зверненні до спільноти команда визнала, що анонсування дорожньої карти зайняло більше часу, ніж планувалося. Однак тепер студія готова розповісти про подальший розвиток гри і інструментарію Zone Kit. Основним завданням на найближчий період стане оновлення гри до Unreal Engine п'ять крапка п'ять крапка чотири. Це дозволить впровадити нові функції та інструменти для покращення ігрового досвіду. Що ще важливіше, остання оптимізація Unreal Engine п'ять сприятиме підвищенню стабільності та продуктивності. І як зазначає адмін офіційного Discord каналу джі і сі, що якщо все піде чудово, то вони на сто відсотків перейдуть на версію п'ять крапка шість. Але якщо версія опиниться нестабільною, то команда буде використовувати п'ять крапка п'ять крапка чотири. джі і сі Game World зазначили, що перехід на нову версію двіжка може вплинути на графік виходу інших запланованих оновлень. Тим не менш, команда готова ризикнути заради досягнення ключових цілей, поставлених на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після оновлення один крапка п'ять крапка два про прилади нічного бачення стало відомо значно більше завдяки інформації інсайдерам. Вони успішно розшифрували і переклали дані, що дало змогу дізнатися, що окрім стандартних пристроїв для нічного бачення, ймовірно з'являться і тепловізори. На момент релізу гри жоден костюм, броня чи зброя не мали функцію нічного бачення. Гравцям пропонувався лише стандартний ліхтар, який освітлював шлях досить посередньо. Деякі ен пі сі були оснащені пе ен бе, але навіть після їхньої ліквідації отримати ці пристрої було неможливо. І залишається питання, що саме мається на увазі під різноманітними пе ен бе. Навряд чи для них буде виділено окремий слот у спорядженні. І, до речі, згадав момент з Metro Exodus з ді ел сі про Сема, де він ефектно одягає прилади нічного бачення. Цілком можливо, що розробники інтегрують цю функцію в систему прокачення шоломів, костюмів або екзоскелетів, даючи можливість встановлювати пе ен бе, як в старій трилогії. Також у файлах гри є концепт-арт, який натякає на появу прицілів із технологією нічного бачення та тепловізорами. У STALKER два особливо очікуваною функцією залишається бінокль. Це, на перший погляд, проста деталь, але пробуджує чимало ностальгії з трилогії. Цікаво, що бінокль є у файлах, проте його не включили в саму гру. На думку одразу спадає мод від Інферніса. У цьому моді представлена значна різноманітність біноклів, і мені б хотілося б, аби розробники теж привнесли щось подібне. Окремо хочеться сказати про сам мод Інферніса. Зараз я готую про нього огляд, і це буде цікаво. Також хочу привітати Інферніса з досягненням десяти тисяч підписників.
Очікується вдосконалення системи A-life, що включають оптимізацію взаємодію із зоною. Ен пі сі у темряві матимуть складнощі помітити вас, якщо тільки у них не буде приладів нічного бачення. Також заплановані оновлення бойової поведінки персонажів і мутантів, а разом із цим поліпшений баланс гри. Це все звучить наче стандартні виправлення багів і дрібні покращення, можливо, з додаванням чогось нового. Водночас хотілося би побачити значні зміни в алгоритмі поведінки ен пі сі та мутантів, адже їхні дії зараз досить хаотичні. Планується додавання нових аномалій, однак наразі невідомо, які саме будуть. Можливо, серед них будуть білдовські або навіть ті, що походять із часів трилогії, включаючи ті, які раніше були вирізані. Згадати їхні назви чи особливості важко, але конкретна інформація про нові аномалії поки відсутня. Нас очікують завдання як від старих, так і від нових знайомих. Одразу спадає на думку Гонта, у файлах гри можна знайти місії від нього. Судячи з цих файлів, квести обіцяють бути цікавими, подібно до тих, які свого часу пропонував Звіробій у поклику Прип'яті. Мужики, про Гонту це не чутки. Він повернувся. Хто хоче полювання навчитися її підробити, шукайте самітню хату на північ від Султанська. Так що, сталкере, якщо готовий, вибирай, з якої тварюки почнеш. Тоді вперед. Інформацію, де мутантів знайти і що з них зрізати, кидаю тобі на ка пе ка. Безкоштовні уроки, щедрі нагороди. Надумав пополювати? Нагадую, уроки безкоштовні, нагорода гідна. Також мають з'явитися нові персонажі, але деталі вже трохи забулися, бо давно переглядав ці файли. Нехай це залишиться інтригою. Незабаром буде додано новий стан погоди, який саме поки що залишається загадкою. Можливо, у вас є свої припущення, поділіться ними в коментарях. Крім того, цикл дня і ночі буде подовжено. Наразі день триває тридцять дев'ять хвилин, а ніч двадцять три хвилини, що в сумі дає годину реального часу. Ще одна довгоочікувана деталь – рівень складності майстер. Оскільки з самого запуску STALKER два я прагнув максимальних викликів, відсутність такої складності стала для мене сюрпризом. І коли ця складність нарешті буде доступною, планую стрім на її проходження. До речі, хто ще не знайомий зі мною, я часто стрімлю, і ми вже разом пройшли гру на рівні ветеран, доповнивши її хардкорними модами. Щоб не пропустити наступний стрім, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там не лише анонси трансляцій, а й новини від розробників, меми, вікторини та дружній чат під назвою Бар сто Рентген. Завітайте, будемо раді кожному, навіть тим, хто належить до Моноліт.
Посилання знайдете під відео. Зміни торкнуться також схованок, їхній вміст буде оновлено. Чи це зміниться у кращу чи гіршу сторону, поки невідомо. Сподіваюсь на адекватний лут, без ковбаси та горілки в кожному ящику, хоча саме такий хабар виглядає класично сталкерським. Очікується корекція балансу енергетиків і механіки витривалості. Точних деталей ще немає, але хотілося би, щоб скіф не вибивався із сил після пробіжки на сто метрів після енергетику. Розумію, що важка екіпіровка, дві рушниці та купа патронів до них – це нелегко, але все ж таки ми граємо в гру. Зона дуже велика і доводиться багато бігати, особливо тоді, коли виконуєш сайд-квести. Було б чудово повернути систему провідників з поклик Прип'яті, які випадково траплялися і могли доставити до потрібної локації. Ще в планах режим імерсивного дисплея. Здається, це налаштування підсвітки монітора, які адаптуються під те, що відбувається у грі. Оновлення отримують і елементи інтерфейсу екіпіровки. Зокрема, багато хто чекає на деталізацію показників захисту броні та спорядження, оптимізація і фікси аномалії, но це база. А найважливіше – повернення локальних збережень. Дуже сподіваюся, що цю функцію допрацюють належним чином. Були ситуації, коли ігрові збереження повністю видалялися, що завдавало чимало підгораній. Хоча їх можна було відновити через файли гри, це займало багато часу та нервів, особливо якщо потрібен був конкретний файл. Розробники обіцяють порадувати нас розширеним набутком інструментів. Завдяки цьому модороби зможуть створювати сюжетні модифікації, а також отримують підтримку аудіоінтеграції. Очікується покращення взаємодії різних модів, які працюють із спільними ігровими системами. Окрім цього, нас чекають загальні оптимізації та вдосконалення. Ну це база знов, але завжди приємний момент. Нас ще чекає якийсь святковий івент у Discord. Наймовірніше, буде можливість отримати цікаві бонуси для оформлення профілю. Будуть також оновлення для покращеної трилогії, і найважливіше, нас чекають докладні деталі щодо STALKER два на PlayStation п'ять. Думаю, це чудова новина для власників консолей PlayStation, адже вони вже можуть радіти виходу гри на їхній платформі. Крім того, зазначено, що деякі місії можуть бути перенесені на більш пізній термін, ніж планувалося. Цікаво, чи під місіями мається на увазі плани розробників, чи можливо додаткові сюжетні завдання. У будь-якому разі є надія, що розробники не розчарують гравців та зроблять усе на найвищому рівні. Особливо хочеться вірити, що гра отримає цікаве ді ел сі. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підтримуйте канал лайком і підпискою, а також не забудьте заглянути до мого телеграм-каналу та приєднатися до нашого чату. З вами був Диктатор, наступна станція, на зв'язку.